Це минуле нашого міста. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
У перші весняні дні вабить запоріжців рідна Khortytsia. От і дуб віковий, козачий. Іначе для них на часинку зійшов з картини Рєпіна старий запорожець Никифор Антонович Дейкун. Почне розповідати, сама історія заговорить. А навколо на кожному кроці скарби, тільки вмій їх знайти. Усе це стане експонатами шкільного музею. Козача шаблюка і автомат, свідок недавньої війни. Дивну грудку розкопала Люда Канькевич. Що це? Учитель історії Василь Олександрович Сосновський швидко визначив її давнє призначення. Чим не козак? А що за козацьке товариство без юшки? Довгий весняний день, та й він кінчається. Вільному козацтву додому час, за уроки.
З таких коротких хвилин життя Запоріжжя і складалася його історія в двадцятому сторіччі.